Майже половину українських дітей неможливо влаштувати до дитячого садка. Найбільше не вистачає дошкільних закладів у Івано-Франківській області. На другому місці Рівненщина та Львівщина. Діти цих регіонів забезпечені місцями всього на сорок три відсотки.
За два роки влада обіцяє усунути дефіцит місць у дитячих садках. Так, за даними Департаменту середньої та дошкільної освіти, минулого року в Україні почали працювати чотириста сімдесят два дитячі заклади. Серед них двадцять новозбудовані. До розв'язання проблеми долучається і бізнес. Приклад – місто Ірпінь. У партнерстві з місцевою владою забудовник своїм коштом зводить садочок.
Кошторис, той, що ми сказали, вісімнадцять мільйонів гривень. Це із повною комплектацією обладнання.
Спорудження повністю на контролі у ректора Національного університету податкової служби Петра Мельника та народного депутата Віктора Януковича. Разом із представниками будівельної компанії була закладена капсула. Народні обранці зазначають, соціально відповідальному бізнесу готові йти на поступки, аби співпраця була більш плідна.
Я особисто теж буду приймати участь у цьому процесі. Я вважаю, що це дуже правильно інвестувати в майбутнє. Я думаю, що йдуть ці люди іще при Ірпіні. Державно-приватне партнерство – це взаємний процес.
Я считаю, что это очень хорошая инициатива со стороны бизнесменов. Не только зарабатывать, а еще что-то отдавать. Это тоже очень хороший положительный пример.
Дитячий садок прийме понад сто дітей. Обіцяють, що він почне працювати вже з першого вересня дві тисячі тринадцятого.